Ти стояв на похороні й ловив себе на думці, від якої холоне всередині. Чому саме зараз? Чому не пізніше? Чому не сталося диво? Ці питання не філософські, вони народжуються з болю, бо смерть раптово зриває маску з нашої головної ілюзії, що ми керуємо життям. Ми плануємо роки наперед, відкладаємо важливе, живемо так, ніби час – наш запас. Але Писання говорить жорсткіше – час не наш. Ми живемо в ньому, але не володіємо ним. І тут постає питання, від якого багато хто ухиляється – чи знає Бог день моєї смерті? Біблія не залишає це питання в тумані. У Псалмі сто тридцять дев'ятому сказано: «У твоїй книзі були записані всі дні, призначені мені, коли жодного з них ще не було». Псалом сто тридцять дев'ятий, шістнадцятий вірш. Зверни увагу на формулювання. Не сказано, що Бог вигадує смерть у момент трагедії. Сказано, Він знає дні. Знання – не те саме, що механічний сценарій. Суверенність – не те саме, що холодна байдужість. Йов говорить подібно: дні його визначені, число місяців у тебе, і ти поставив межу, якої він не перейде. Йов, чотирнадцята глава, п'ятий вірш. Межа є. Але Писання не говорить, що кожен крок до цієї межі автоматично запрограмований. І ось тут важливо не спотворити істину. Бог знає число днів. Але це не означає, що кожна смерть є прямою Божою волею. Біблія не вчить фаталізму. Вона вчить життя перед суверенним Богом у зламаному світі, де людський вибір має реальні наслідки. Саме тому Еклезіаст попереджає: не будь надто нечестивим і не будь безумним. Чому маєш померти не в свій час? Еклезіаст, сьома глава, сімнадцятий вірш. Цей текст не мав би сенсу, якби все було жорстко запрограмовано. Він показує просту, але незручну реальність. Безумство, гріх і непокора можуть руйнувати життя, іноді остаточно. Тож біблійна картина виглядає так. Бог знає дні. Бог утримує життя. Але людина відповідає за те, як вона проживає довірений їй час. І ще одне уточнення, без якого ця тема стає небезпечною. Коли ми кажемо, що смерть не випадкова, ми не кажемо, що Бог є автором трагедій. Писання чітке. Бог не є джерелом зла. Але немає зла, яке застало б його зненацька. Тому апостол Павло пише: ми знаємо, що тим, хто любить Бога, усе співдіє на добро. До Римлян, восьма глава, двадцять восьмий вірш. Не сказано «усе є добрим». Сказано «Бог здатен діяти навіть там, де реальність зламана злом». І ось головна думка, від якої не втечеш. Якщо смерть не випадкова, то й життя не випадкове.
Ти не просто існуєш між народженням і похованням. Ти живеш у відведеному Богом часі, з довіреними днями і відповідальністю перед Ним. І головне питання Писання звучить не так: коли ти помреш? А так: як ти живеш зараз, знаючи, що дні не безмежні? Бо усвідомлення межі або пробуджує людину, або робить її жорсткішою. І далі ми мусимо поставити ще складніше питання. Якщо Бог знає наші дні, чи може людина сама скоротити свій шлях? Тепер давай, без ілюзій. Якщо Бог знає наші дні, це не дає людині індульгенцію жити, як заманеться. Одна з найнебезпечніших помилок звучить так: раз Бог усе знає, значить, як буде, так і буде. Писання так не мислить. Бог знає межу. Але напрямок до цієї межі часто обирає сама людина. Саме тому Біблія говорить не лише про Божу владу, а й про наслідки людських рішень. Еклезіаст не філософствує, він попереджає: не будь надто нечестивим і не будь безумним. Чому маєш померти не в свій час? Еклезіаст, сьома глава, сімнадцятий вірш. Цей текст говорить річ, яку багато хто не хоче чути. Деякі смерті – не фатум, а результат шляху. Безумство не приходить раптово, воно накопичується. Роки нехтування тілом, роки зламаного режиму, роки агресії, ненависті, залежностей, роки ігнорування застережень. І в якийсь момент життя просто не витримує. Це не означає, що Бог відвернувся, це означає, що Він дозволив людині пожати те, що вона сіяла. І тут важливо сказати чітко: Бог не стоїть осторонь, як байдужий спостерігач, але Він і не скасовує відповідальність, перетворюючи людину на маріонетку. Людина може відкинути мудрість, може знехтувати істину, може ігнорувати покликання. І Бог може це допустити. Не тому, що йому байдуже, а тому, що справжня любов не скасовує свободу. І навіть у цьому допущенні Бог не втрачає влади. Апостол Павло пише: «Ми знаємо, що тим, хто любить Бога, усе співдіє на добро, тим, хто покликаний за його постановою». До Римлян, восьма глава, двадцять восьмий вірш. Цей текст часто перекручують. Він не каже, що все є добрим. Він каже, що навіть тоді, коли людина зруйнувала багато, Бог здатен діяти так, щоб зло не стало останнім словом. Але зверни увагу, це обітниця не для байдужих, а для тих, хто любить Бога і слухає Його. І тут потрібно зняти ще одну небезпечну фразу, яку часто повторюють: «Ніхто не помирає занадто рано».
Вона звучить сильно, але може ранити. Біблійніше сказати так: ніхто не помирає поза Божим знанням, ніхто не випадає з його рук. Але не кожна смерть відображає Божий ідеал. Бог ненавидить зло. Бог близький до зламаних серцем. Псалом говорить: Господь близький до зламаних серцем і покірних духом спасає. Псалом тридцять третій, дев'ятнадцятий вірш. Тому Писання не змушує тебе називати трагедію прекрасним планом. Воно дозволяє плакати. І водночас кличе не тікати від істини. А істина проста і жорстка. Ти не контролюєш день смерті, але ти контролюєш, як ти живеш до цього дня. Ти можеш прожити довірений час у світлі, а можеш розтратити його в темряві і потім дивуватися наслідкам. І ось питання, від якого не сховатися. Чи живеш ти так, щоб не соромитися зустрічі з Богом? Бо коли людина усвідомлює, що дні не безмежні, вона або змінюється, або кам'яніє. Третього не буває. Щоб не говорити загальними фразами, Писання знову і знову показує конкретні історії. Не теорії, не філософію, а реальні життя і реальні смерті. І саме тут важливо не зробити помилки. Біблія не вчить, що кожна смерть виглядає однаково. Але вона ясно показує, іноді Бог відкрито визначає момент завершення земного шляху. Почнімо з Мойсея. Второзаконня, тридцять четверта глава, сьомий вірш. Мойсей був віку сто двадцять років, коли помер. Не притупилось око його, і не ослабла сила його. Зверни увагу, він не помер від старечої немочі, не від хвороби, не від виснаження. Його життя завершилось тоді, коли Бог сказав «досить, місія виконана, далі шлях має йти без нього». Це важлива істина, але її легко спотворити. Мойсей не був прибраний, бо став непотрібним. Він був завершений у служінні. Те саме ми бачимо з Давидом. У діях апостолів сказано: Давид, послуживши Божій волі в своєму поколінні, спочив. Дії, тринадцята глава, тридцять шостий вірш. Знову ж таки, акцент не на віці, не на обставинах, а на служінні. Послужив, завершив, спочив. Це не означає, що кожна людина чітко бачить момент завершення. Це означає, що Бог бачить. А тепер приклад, який ламає романтичні уявлення. Стефан – перший мученик. Його смерть виглядає жорстоко, несправедливо і занадто ранньою. Його вбивають камінням за проповідь. Але в момент смерті небеса відкриваються. Дії, сьома глава говорить, що він бачив славу Божу.
І саме після його смерті церква почала розсіюватися і зростати. Стефан не прожив довге життя, але він прожив вірне життя. І його смерть стала частиною більшого Божого діла, хоча сама по собі вона була злом. Це принцип, який потрібно запам'ятати. Бог може використати смерть, яку він не ініціював, для виконання того, що він запланував. Найсильніший приклад – сам Христос. Євангеліє від Івана, десята глава, вісімнадцятий вірш. «Ніхто не відбирає життя в мене, але я сам віддаю його». Ісус не був жертвою обставин, не був загнаний у кут, не програв боротьбу. Його смерть була добровільною, свідомою і точно в часі, не на рік раніше, не на день пізніше. І тут важливо уточнити. Це унікальний випадок, який не можна механічно переносити на кожну людину. Але він показує принцип. Бог не втрачає контроль навіть тоді, коли здається, що світ летить у хаос. Апостол Павло наприкінці життя пише не зі страхом, а зі спокоєм. «Подвигом добрим я змагався, шлях скінчив, віру зберіг». Друге послання до Тимофія, четверта глава, сьомий вірш. Він не каже «я просто дожив». Він каже «я завершив». І ось тут потрібна корекція, щоб не виникла небезпечна ідея. Не кожна смерть виглядає як спокійне «я завершив». Не кожен віруючий вмирає красиво. Не кожна смерть виглядає логічно з людського погляду. Але жодна з них не випадає з Божого знання. Тому правильний біблійний висновок звучить так. Бог іноді відкрито визначає момент смерті, іноді допускає трагедію, іноді мовчить, але ніколи не втрачає влади. І це знання не для того, щоб ти вгадував дату, і не для того, щоб шукав знаки. Це знання для одного питання. Чи живеш ти так, ніби твій шлях має мету, а не просто тривалість? Бо Писання цінує не кількість років, воно цінує вірність. Іноді Писання показує не кінець, а відстрочку. Момент, коли смерть мала б статися, але не сталася. Не через випадок, не через везіння, а через пряме втручання Бога. І тут виникає небезпечна помилка. Багато хто думає, якщо Бог продовжив життя, значить він просто помилував. Без умов, без наслідків. Біблія так не вчить. Найяскравіший приклад – цар Єзекія. У книзі пророка Ісаї Бог посилає до нього слово: «Дай наказ домові своєму, бо ти помреш і не житимеш». Ісая, тридцять восьма глава, перший вірш. Це не попередження, це вирок.
Єзекія не сперечається з Богом філософськи. Він не каже «ну, якщо так судилося». Він молиться, плаче, благає про милість. І Бог змінює ситуацію. Я почув твою молитву, я побачив твої сльози, і ось я додаю до днів твоїх п'ятнадцять років. Ісая, тридцять восьма глава, п'ятий вірш. Зверни увагу. Бог додає роки. Тобто час може бути не лише знаним, а й подовженим. Але ось те, про що рідко говорять у проповідях. Ці додаткові роки мали ціну. Після зцілення Єзекія впадає в гордість. Він показує свої скарби чужинцям, він приймає недалекоглядні рішення. І саме в ці роки народжується Манасія, один із найгірших царів Юдеї. Тобто продовжене життя не гарантує кращих плодів, воно лише дає шанс. Ось чому потрібно сказати ясно. Відкладена смерть – це не нагорода, це відповідальність. Біблія знову і знову показує цю логіку. Апостол Павло не раз мав загинути. Його побивали камінням. Він пережив корабельну аварію. Його кусала отруйна змія. З людського погляду це серія дивом уникнутих смертей. З біблійного – це ознака того, що його шлях ще не завершений. Але Павло не використав цей час для комфорту. Він не сказав «Бог мене береже, значить можна розслабитись». Навпаки. Він служив ще ревніше, ще радикальніше, ще дорожче для себе. І тут точка, де текст стає особистим. Якщо ти ще живий, це не випадковість, але й не гарантія завтрашнього дня. Можливо, ти вже мав померти. На дорозі, на операційному столі, у депресії, у моменті, коли опустилися руки. І якщо ти досі дихаєш, це не тому, що ти сильний, і не тому, що ти вчасно схаменувся. Це тому, що Бог дав час. Але цей час не нейтральний. Він або стає простором покаяння, або перетворюється на додатковий суд. Писання говорить прямо. Чи зневажаєш багатство його доброти, терпеливості й довготерпіння, не розуміючи, що Божа доброта веде тебе до покаяння? До Римлян, друга глава, четвертий вірш. Божа терпеливість має мету – не затягнути кінець, а змінити напрямок. Тому якщо життя було збережене, воно збережене для чогось, а не просто щоб пожити. Це момент, коли людина має зупинитися і запитати, для чого мені дали ще один день, ще один рік, ще один шанс? Бо продовжене життя без зміни серця – це не благословення, це відкладений рахунок. Тут починається частина, яку багато хто не любить, бо вона руйнує зручну ілюзію, що Бог завжди м'який, передбачуваний і безпечний у нашому розумінні.
Писання не приховує жорстких історій. І воно робить це не для того, щоб лякати, а щоб пробудити. Є смерті, які приходять різко, без довгого прощання, без часу підготуватися. І Біблія не називає їх випадковими. Почнімо з Ананії та Сапфіри. Дії апостолів, п'ята глава. Вони продають маєток, частину грошей залишають собі. І тут важлива деталь – це не було гріхом. Гріх був у брехні, у показній духовності, у бажанні виглядати святішими, ніж вони є. Петро говорить: ти збрехав не людям, а Богові. І Ананія падає мертвий. Пізніше Сапфіра. Це не історія про жорстокого Бога. Це історія про святість Бога, про те, що не можна гратися з лицемірством у серці церкви. Далі Оза, друга книга Самуїлова, шоста глава. Ковчег завіту перевозять не так, як наказав Бог. Коли воли спотикаються, Оза простягає руку, щоб підтримати ковчег. З людського погляду – благородний жест, з біблійного – порушення прямого Божого повеління. І Оза помирає миттєво. Цей текст не вчить, що Бог карає за добрі наміри. Він вчить, що святість не скасовується щирістю. Послух важливіший за імпровізацію. Ще один приклад – Надав і Авігу, сини Аарона. Вони приносять чужий вогонь перед Господом. Не язичники, не бунтівники, священники. І вогонь виходить від Господа та пожирає їх. Це страшний текст. Але його сенс простий – Бога не можна використовувати. Поклоніння – не майданчик для експериментів. І нарешті Юда. Він не помирає від Божого вогню, він гине у відчаї. Після того, як ходив поруч із Месією, бачив чудеса і чув істину. Це ще одна форма ранньої смерті. Смерті душі, яка не витримала власного вибору. Що об'єднує всі ці історії? Не те, що Бог шукає, кого вбити, а те, що гріх не дрібниця і що життя не іграшка. Послання до євреїв говорить без пом'якшень. Страшно впасти в руки Бога живого. До євреїв, десята глава, тридцять перший вірш. Це не суперечить Божій любові, це доповнює її. Бо любов без святості перетворюється на байдужість, а святість без любові – на тиранію. У Біблії цього поділу немає. І тут важливо зробити пасторське уточнення. Ці тексти не означають, що кожна раптова смерть є Божим судом. Це було б жорстоко і небіблійно, але вони означають інше. Гріх має серйозні наслідки, а з Божою святістю не можна гратися безкарно. І якщо ти ще дихаєш, це не привід сказати «мені пощастило». Це привід сказати «мені дали час». Бо деякі смерті – це суд, а деякі – попередження. І якщо ти читаєш це зараз, значить ти ще в зоні милості.
Є смерті, які не вкладаються ні в яку схему. Вони не виглядають ні як суд, ні як завершене покликання, ні як очевидний духовний урок. Вони просто ламають. Дитина, яка не прокинулась уночі. Мати, забрана хворобою, коли діти ще малі. Служитель, який загинув у Д Т П. Віруючий, який молився і не дочекався зцілення. Саме тут народжується найнебезпечніша спокуса – спробувати пояснити те, що Бог не пояснював. Писання не вчить нас давати легкі відповіді на важкі втрати. Навпаки, воно вчить мовчати там, де мовчить Бог. У Второзаконні сказано: «Таємне належить Господу, Богові нашому, а явлене нам і нашим дітям». Второзаконня, двадцять дев'ята глава, двадцять дев'ятий вірш. Цей текст ставить межу. Є речі, які не для нашого розуміння в цьому житті, і коли людина переступає цю межу, вона не стає духовнішою, вона стає жорсткішою. Апостол Павло визнає це прямо: «О глибино багатства і премудрости, і знання Божого, які недослідні його суди і недослідні його дороги». До Римлян, одинадцята глава, тридцять третій вірш. Зверни увагу, Павло не каже, що Божі дороги нелогічні. Він каже, вони вищі за наш горизонт. Найчесніша книга про невинні страждання – книга Йова. Йов втрачає дітей, здоров'я, майно. Не через гріх, не через непослух, не через прокляття. Він опинився в духовній реальності, яку не бачив і не розумів. І найважливіше, Бог не пояснює Йову причин. Він не розкладає все по поличках. Він не читає лекцію. Він просто відкриває себе. І реакція Йова звучить так. «Я чув про тебе слухом уха, а тепер око моє бачить тебе». Йов, сорок друга глава, п'ятий вірш. Це ключ. Не пояснення зцілює людину, зцілює зустріч. Навіть Ісус плакав біля гробу Лазаря. Він знав, що воскресить його. Він знав, що смерть не має останнього слова. Але він плакав. Чому? Бо смерть – ворог, бо втрата болюча, бо Бог – небайдужий спостерігач. Це руйнує ще один міф. Мовчання Бога – не знак його відсутності і не знак байдужості. Іноді мовчання – це форма близькості, яку ми не вміємо розпізнати. Коли стається трагедія, Писання не вимагає від нас усмішок і духовних кліше. Воно дозволяє плакати, скорбити, не розуміти. Але воно застерігає від іншого – не перетворювати біль на звинувачення Бога. Бо навіть там, де ми не бачимо сенсу, Бог не втрачає контролю. І навіть там, де смерть здається безглуздою, вона не виходить за межі його знання.
І тут звучить обіцянка, яка не знімає болю, але дає опору. І витре Бог кожну сльозу з очей їхніх, і смерти не буде вже, ні плачу, ні голосіння, ні болю. Об'явлення, двадцять перша глава, четвертий вірш. Це не втеча від реальності, це перспектива. До того дня ми не завжди розуміємо, але ми можемо довіряти, бо Бог, який не завжди пояснює, завжди залишається вірним. Писання не малює смерть лише в темних барвах. Для людини, яка ходить із Богом, смерть не катастрофа, а перехід. Не поразка, а повернення. Не кінець історії, а її завершення в іншому вимірі. Ось тут багато хто помиляється. Думають, що віра знімає страх автоматично. Ні. Віра не стирає реальність смерті. Вона змінює те, що за нею. Подивись на Симеона. Євангелія від Луки, друга глава. Старий чоловік, який усе життя чекав Божої обітниці. Коли він бере немовля Ісуса на руки, він говорить слова, які звучать як спокійне прощання. «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм, з миром». Лука, друга глава, двадцять дев'ятий вірш. Зверни увагу, він не просить ще років. Він не торгується. Він готовий. Це не байдужість до життя. Це завершеність. Те саме бачимо в апостола Павла. Він не романтизує смерть, але й не боїться її. Бо для мене життя – Христос, а смерть – надбання. До Филип'ян, перша глава, двадцять перший вірш. Це не фраза людини, яка втомилася жити. Це слова людини, яка знає, куди йде. І тут важливий момент. Мирна смерть – це не гарантія від болю. І не обов'язково відсутність страждань. Мир – це внутрішній стан, коли людина не тікає від моменту істини, коли їй не потрібно виправдовувати прожите життя, коли немає потреби хапатися за час, якого вже не повернеш. Псалом сто п'ятнадцятий говорить: «Дорога в очах Господа – смерть святих Його». Псалом сто п'ятнадцятий, п'ятнадцятий вірш. Це не означає, що Бог насолоджується смертю. Це означає, що смерть праведного не є втратою в очах вічності. А тепер потрібно зруйнувати ще одну небезпечну ілюзію. Мирна смерть не приходить випадково. Вона не з'являється в останню хвилину як магічний бонус. Вона формується життям. Людина, яка все життя тікала від Бога, рідко знаходить спокій у фіналі. Людина, яка роками відкладала покаяння, часто боїться останньої зустрічі. Не тому, що Бог жорстокий, а тому, що серце не готове. Павло пише чітко: бути відлученим від тіла означає бути вдома у Господа.
Друге послання до Коринфян, п'ята глава, восьмий вірш. Але це обіцянка для тих, хто у Христі, а не загальна фраза для заспокоєння всіх. Тому страх смерті часто є не страхом небуття. Це страх бути неготовим, страх зустріти істину без прикрас. І ось чесне питання, яке ця частина ставить кожному. Чи живеш ти так, щоб смерть не стала викриттям, а стала переходом? Бо коли людина примирена з Богом, вона може втрачати тіло, але не надію. Вона може прощатися з цим світом, але не з життям. Мирна смерть – це не про те, як ти помреш. Це про те, як ти живеш зараз. Отже, якщо Бог знає наші дні, виникає останнє і найважливіше питання – як жити з цим знанням? Біблія не закликає тебе жити в напрузі, відраховуючи роки. Вона закликає жити мудро. Навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули серце мудре. Псалом вісімдесят дев'ятий, дванадцятий вірш. Зверни увагу, не сказано «навчи нас боятися», не сказано «навчи нас вгадувати кінець». Сказано «навчи нас жити так, щоб серце стало мудрим». Мудрість у Писанні – це не знання майбутнього, це правильні рішення сьогодні. Проблема більшості людей не в тому, що життя коротке, а в тому, що воно розпорошене. Ми витрачаємо роки на дрібне, відкладаємо примирення, тягнемо гріх, який давно потрібно було залишити, відсуваємо покликання, думаючи, що буде зручніший момент. Але Писання жорстке в одному. Потім не гарантовано. Можна прожити дев'яносто років і не залишити після себе нічого. А можна прожити значно менше і змінити життя інших. Річ не в тривалості, річ у вірності. Ісус прожив тридцять три роки, не максимум за людськими мірками, але кожен день був прожитий у згоді з волею Отця. Він не поспішав і не відкладав. Він знав, хто він є, і знав, навіщо прийшов. Ось до чого підводить ця тема. Не до страху смерті, а до відповідальності за життя. Ти не можеш вибрати день своєї смерті, але ти можеш вибрати, як ти говориш, як ти прощаєш, як ти розпоряджаєшся часом, як ти відповідаєш на Божі нагадування. Бо врешті-решт ти не станеш перед Богом із питанням «Чому так мало часу?» Ти станеш з іншим питанням «Що ти зробив із тим, що я тобі дав?»
Чи був ти вірний? Чи слухав, коли Бог говорив? Чи каявся, коли серце ставало твердим? Чи жив так, ніби життя – це дар, а не право? Смерть не має останнього слова. Останнє слово має Бог. І тому людина, яка живе в світлі цієї істини, не живе в паніці, не живе в поспіху і не живе в байдужості. Вона живе з напрямком, не тому, що знає кінець, а тому, що знає того, хто тримає кінець і початок. Якщо цей текст змусив тебе зупинитися, не прокручуй далі, ніби нічого не було. Напиши в коментарях одне просте речення. Господи, навчи мене прожити мої дні мудро. Це не для публічності, це для рішення. Постав вподобайку. Якщо ця тема потрібна не лише тобі, це допоможе відео дійти до тих, хто зараз стоїть перед важкими питаннями життя і смерті. Підпишись на канал, якщо хочеш більше глибоких, біблійних розмов, без страху, без маніпуляцій і без порожніх слів. І пам'ятай, ти не просто дихаєш, тобі довірено життя, не витрать його даремно.